Наліпка за ціною Порша — топ найдорожчих стікерів у CS. На п'ятому місці Vox Eminor. Хоча команда й не здобула великої слави, її наклейка стала справжнім артефактом. Сьогодні за неї просять цілих 22 тисячі доларів. Четверте місце забирає наклейка колись відомої команди Team LDLC. Зараз команда вже не на слуху, але їхня наклейка все ще коштує 30 тисяч доларів. Бронзу забирає наліпка клубу Reason Gaming. Її сьогодні можна придбати за шалені 35 тисяч доларів. Рідкість і історична цінність зробили її бажаним трофеєм для колекціонерів. Друге місце посідає стікер iBUYPOWER. Він став символом скандалу навколо матч-фіксингу, тож ціна 65 тисяч доларів повністю виправдана. Перше місце отримує голографічна наліпка Титан. Вигляд та історія роблять її неймовірно цінною. За неї зараз просять 70 тисяч баксів. А це вже ціна Porsche Macan.